Хай буде так. Шановне товариство, я не буду довго розказувати, що і як. Я хочу перше подякувати, бо бачу масу знайомих облич, з якими ми зустрічалися в Києві. І насправді коло моїх друзів розширилося, я це кажу без лукавства, особливо стосується тих людей, з якими там ночі проводили в Києві, чекаючи атак. Ну, так якось сталося, що мені не повезло попасти, скажімо, на зустріч з Беркутом, але тим не менше ми чесно несли службу. Перше, сьогодні знаменний день історії Майдану, тому що нарешті я почув те від керівників, що я чекав почути цілий місяць. Тобто, що створений єдиний орган, який буде вирішувати певні питання і поставити правильні цілі. Бо чесно, я кажу як своїм друзям, коли мені казали, треба стояти до кінця, мене це дратувало. Де до кінець, до якого кінця? Коли казали, що ми будемо стояти тут стільки, скільки треба, добре, але незабаром Різдво, ми розуміємо всі проблеми. Сьогодні, нарешті, я почув якісь конкретні цілі, і я думаю, що ми повинні це зрозуміти, що от, якщо є провід, то вони можуть поставити якісь завдання, і ми будемо знати, чого ми їдемо. Сьогодні дати собі треба спокій з тим, що Януковича от ми вже приберемо. В цей момент ми пропустили, він був після побиття студентів в понеділок до обіду, коли в Жулянах і в Борисполі стояли чартерні літаки, заправлені на Москву і готові були тікати. Той момент був бездарно втрачений, і давайте на тому дамо спокій. Сьогодні поставлено чітке завдання. Кабмін, ті люди, які побили дітей, сьогодні абсолютно чітке завдання. Поки буде хоч один репресований учасник Майдану, у нас не має бути спокою. Оце ми не повинні розходитися. Хоч одна людина, якщо буде сидіти, а ми будемо святкувати, то вже буде неправильно. Бо там я чую в Луцьку вже, це ж не Луганська область, так? На якусь дівчину, учасницю Майдану, якийсь браслет вбрали, у той, що Мельнику брали, він втік з ним. Тому я тішуся, що нарешті наші лідери домовилися, буде чіткий план дій, бо штаб був штабом, але була певна дезорганізованість. Після створення цього об'єднання взагалі в жодному місті, в жодній території не має бути питання, що ще є якась структура паралельна там і так далі. Тобто має бути єдиний кулак, це є раз. І наступне питання вже стосовно нашого виїзду. Значить, розказую, що штаб, звичайно, розуміємо, оскільки політичні організації в основі створювалися на основі трьох найбільш рейтингових політичних сил, які є основою. Так? А потім приходили ті, хто хотів допомогти. Бо в 2004 році мені було легко, тут є люди, які мені не будуть збрехати, знали, що наша Україна рулить, я був керівником штабу, там не було жодних питань. Зараз набагато важче, повірте, в плані управління. І я хочу зрозуміти, щоб ми відрізнили дві речі. Побудова громадянського суспільства, от пан Ганчук абсолютно правильно казав, де люди не будуть байдужі. Бо, шановні, коли мені дзвонили під час виборів, сказали, а тут роздають по 200 гривень за те, щоб голосували, я кажу, добре, нема питань, я вам дам юриста, я сам піду в суд, але ви, будь ласка, засвідчіть, що хтось давав 200 гривень. А я не хочу.
Тому що в нас нема громадянського суспільства. І тому в нас прийшли депутати за 200 гривень. Товариство, оце є питання на майбутнє. Але зараз я хотів, щоб ми розглядали дві речі. Створення будинкових комітетів – це правильно. Повірте, як мажоритарний депутат, я готовий долучитися, але кажу, що не так просто. Думаєте, просто так люди от приходили на ті всі вічі, от з двох будинків, в мене 4 на Сагайдачного є будинки. З двох будинків питань немає, я піднімаю трубку, і люди приходять вже. З двох будинків там в основному пенсіонери, ну, як закарали, ну ніяк. Але тим не менше така структура вже є. Але я вас дуже прошу, поки оце є напіввійськовий стан, має бути чітка структура. Якщо є громадська рада, то там керівники можуть мінятися хоч кожної години, це не має значення. Але якщо працює штаб, який в режимі, ну скажімо, протистояння з владою, то має бути чіткий розподіл обов'язків, повинні знати, хто за що відповідає. Не може бути там вибори голови кожен день. Я би хотів, щоб ми це чітко зрозуміли, бо інакше не буде порядку. Я ціню дуже, до речі, внесок кожного, хто там висловлює свої думки, там, згідні, не згідні, але від сьогодні я би хотів, щоб нас не було, скажімо, в Києві якогось окремого представництва. Коли сідають люди в автобус, ну це було, от є хлопці, з якими я їздив, так? Призначаю, в 10-й годині збираємося в визначеному місці. Приходить 30% від тих людей, які із тих половина потім губиться. Тому, хлопці, я абсолютно вас підтримую. Давайте домовимося таким чином. Люди, які в Трускавці сідають в автобус, вони чітко знають, чим будуть займатися, яка структура. Крім того, я би казав, от є там старший автобуса, в визначені години, вони збираються і розказують, які завдання, бо завдання міняються. Скажімо, кожен має свою п'ятірку чи десятку, це залежно як поділяться, так? І тоді ми зрозуміємо, що люди їдуть не на екскурсію. Бо, чесно, мені позвонила одна пані, ви знаєте, там моя сусідка, яка їхала зі мною в автобусі, сумку набрала, вона дітей їде провідати. Ну що я їй зроблю? Кажу, що, висаджу чи що? Але є такі люди. Ми не маємо права на тих людей, крім потім громадського осуду. Але ми повинні так само, думаю, попередити, що якщо будуть такі спроби екскурсій, ну ми про це будемо говорити чи громадськості міста. Тобто, ще раз, людина, яка сідає в автобус, вона знає, вона йде або в охорону, вона йде або в готування харчів, або вона йде на пікетування і так далі. Тобто ці люди повинні знати, якщо цього не буде, і штаб не буде регулювати ці питання, нічого не буде. Але я впевнений, що після сьогоднішнього дня, коли ми маємо чіткі завдання від київського проводу, я думаю, що просто не встигли ще відреагувати, там львівський штаб зібратися, у нас таких проблем не буде. Що стосується пропозиції пана Грабовського, я абсолютно їх підтримую, тобто, але знову ж таки це питання скоріше на перспективу, ніж на сьогодні. Сьогодні мені важливо, щоб, значить, по дзвінку могли зібратися люди. Ну це в мене і є, я думаю, тут сидять депутати-мажоритарники, вони підтвердять, що якщо є потреба, ну, в мене є телефони, люди, які по дзвінку можуть прийти там протягом півгодини, години зібратися, якщо є в цьому потреба. Дякую.